І я собі думаю, Господи Боже, Ти мене привів так далеко від дому тисячу кілометрів. І тут скільки в мене родини, скільки в мене знайомих. Не просто так все, розумієте? Бог на, все, на всіх вас має свій план. І то, що кожен, хто мене зараз це почув, на вас також є план, що ви мене слухаєте. Бо моє слово дасть вам тут якусь переміну, ви зробите такий чи інший вчинок, ви зміните своє життя, ви приблизитеся до Бога.
Братська любов. Вероніка і Ілля номер два.
І всіма тими вашими проханнями, що ви кажете, хворі, онкохворі, в сім'ї там якісь нелади, ще якісь там нюанси. Слухайте Слово Боже, міняйте себе, і Господь Бог навколо вас змінить так все, що ви не будете, ну, що ви не сподіваєтеся. І коли просите Бога, просіть щедро, і просіть так, не, не встидайтеся.
Корч. Що ти там бавишся?
Знаєте, як ми любимо просити, йой, Господи Боже, та хоч роботу мені дай хоч якусь.
Чим ти там бавишся? То їсти треба. То їсти треба, не бавитися, коре.
На тобі хоч якусь. Да я хочу, Господи, хоч якусь машину, хоч якусь.
Їсти то треба.
На тобі хоч якусь. На, на ти.
Зараз нота прийде.
А потім ходить, йой, та що в мене така зарплата мала? Та ти просив роботу хоч якусь.
Кор. То не іграшка.
Бог щедрий, але Бог слухає людину.
То нирка.
Як просим, так Він нам дасть. Хто щедро сіє, той буде щедро жати.
І легені. Що ти там їв? Що ти там їв?
Кажуть, Господи Боже, дай мені, от, от ти добре знаєш, скільки я можу понести, от скільки мені давай.
Ку-ку.
І я буду сі старати. Давай мені, Господи, от ти по мені видиш, скільки я можу нести. От скільки мені дай. Просіть у Бога щедро. І, і буде, ну відчуйте то. Ми ціле життя кривляємося, ми брешемо собі, брешемо сусідові і брешемо Богові. Ой, Господи Боже, так тебе люблю. Чого брешеш? Чого брешеш, що любиш Бога? Бога не треба казати, Бога треба показати, як ти його любиш. Своїм відношенням до ближнього. Все. Нащо говориш, дурниці? Просто покажи ближньому, як ти любиш його. Підтримай, допоможи. Ще там щось, підніми людині настрій. А то спеціалісти портити настрій тут, го-го. Ну подумайте, скільки раз ви людям настрій портите, а скільки раз людям настрій піднімаєте. От за вчорашній день і позавчорашній.